Уявіть, тихий вечір, на столі чашечка ароматного чаю, а в руках книга Оксани Кір'ян «Щебетала пташечка». І саме з нею сьогодні я хочу вас ознайомити. Це історія про важливість віри у краще майбутнє, незважаючи навіть на найскладніші життєві ситуації. Роман розповідає про бідну дівчинку з незвичайним ім'ям Рената, яка мешкає з батьком і мачухою. Тяжко працює, дуже рідко відвідує школу і доля якої давно вже вирішена за неї. Та несподівано все змінюється, коли вона від сусідки дізнається, що її рідний батько мешкає у столиці, а це зовсім чужі для неї люди. Тому після чергової сварки з мачухою дівчинка вирушає на його пошуки. Що чекає на неї в новому місті, яких людей вона зустріне, чи знайде своє щастя, хто завдасть нестерпного болю, які випробування їй доведеться пройти, і що принесе їй та несподівана зустріч. Книга настільки цікава, що неможливо відірватися. Інтрига зберігається до самого кінця. Хоча фінал роману дуже несподіваний. Тому, якщо ви теж хочете дізнатися, як склалася доля Ренати, книжка чекає на вас на полиці в бібліотеці філії номер шість публічної бібліотеки Коростенської міської територіальної громади за адресою місто Коростень, вулиця Каштанова, чотири. До зустрічі!